Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 28 червня 2024 року. Ну що ж, яка сьогодні енергетика? Ой, чудово, трійка кубків, святкування, гарний настрій, на дні колоди королева пентаклів. Трійка кубків – це чудові емоції, радість, коли є причина для радості. Чи у вас є причина для радості, чим поділитися, чи в друзів, знайомих, в рідних, близьких є причина для радості, і вони вас покликали, вони вам новину сказали, ви щось святкуєте. Це може бути як рідні, так і знайомі. Люди, з якими приємно святкувати, з якими приємно спілкуватись, з якими приємно проводити час. Це може бути спонтанна зустріч. От ви йшли вулицею і зустріли, і пішли на каву. Гарно провели час. Це може бути і кава, і чай, і квас, і міцні напої. Головне – компанія і ось таке приємне проведення часу. Чи просто зустріч, чи святкування чогось, чи у вас, можливо, було вже призначена зустріч. Немає значення. Головне, що це гарне проведення часу, гарний настрій, чудова атмосфера. На дні колоди королева пентаклів, доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг. Ну, можливо, вона буде одна з тих, що ви, з людей, які святкують з вами. Можливо, вона до вас приїде, чи ви до неї поїдете і будете святкувати з нею, і ділитись новинами, розказувати один одному щось. Ну, можливо, ви отримали кошти від такої людини, так? Це ваш керівник на роботі. Ви отримали зарплатню, і також це колектив, який святкує. Чи, можливо, ну, не тільки зарплатня, а винагорода за щось. Ну, тобто підставляйте вже. Можливо, це ви. Ви організували таку зустріч, бо ця жінка організувала таку зустріч. Ну, підставляйте, яким чином ця королева пентаклів причетна до гарного проведення часу, до трійки кубків.
А можливо, вона просто є причиною зустрічі. Це ваша мама чи бабуся, в неї день народження, і ви святкуєте, але на відстані. Купа варіантів. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Ностальгія. <laughs> Це люди з минулого, ваші давні знайомі, або так бабуся, дідусь, можливо, ця жінка є бабуся. Ностальгія, емоції, або, можливо, знаєте, що ви будете згадувати. Ось тут, на зустрічі з тими людьми, ви будете згадувати минулі роки, як було добре, як ви раніше гарно проводили час. Тобто будете обговорювати спогади з минулого з цими людьми. Що буде заважати? Можливо, це звісточка з минулого, можливо, подарунок. Заважати буде <laughs> трійка мечів. Зупинка, не отакий, коли важко зробити вибір, я не знаю. Можливо, тут зайде за щось розмова, і вам буде важко зробити вибір, дати відповідь чітку, ясну. Немає ясності. Може так, можливо, будуть запитувати про щось, можливо, будуть кликати кудись, або паралельно, от у вас дві зустрічі, вас будуть кликати друзі і будуть кликати ще хтось. І ви також от не будете знати, кому відмовити, куди йти. Ну, тобто якась буде ситуація така, що важко буде зробити вибір, або вас будуть кудись кликати, і ви не будете знати. Ну, тобто, бачите, сижу, не знаю, не хочу, не можу, зав'язані очі, не бачу. Важко прийняти рішення чи важко зробити вибір. Заховаємо. Заховаємо під таку чудову трійку кубків, під гарний настрій. Ось такий сьогодні день, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, цікавого дня, вдалого дня, позитивних емоцій, радості, от гарне проведення часу. А вже з ким підставляйте самі. Позитивних емоцій.
Такого чудового енергообміну, приємного для вас. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю на зворотній зв'язок. Мені завжди дуже приємно, коли ви мені пишете. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па!